Спочатку вивчаю пісню, вчуся співати, потім починаю складати свої слова, підкладати під ті звуки, які я чую в оригіналі. І от вчора складала, наприклад, пісню Heart Крістіна Агілера «Біль». І зараз покажу вам, як це виглядає на листочку. Це не створено штучним інтелектом, це я сама створюю. Дякую Богу за такий талант. Це називається відчуття органіки фонем. Коротше, не можу пояснити. Це таке внутрішнє відчуття пісні і передача на українській рідній мові приблизно того, що я чую в оригіналі.